Доброго дня, мої любі глядачі! Ви знаходитеся на каналі В'язальна Нірвана і звати мене Алла. Ну, хто мене дивиться, той уже володіє цією інформацією. Я сьогодні хочу розказати про свою участь у спільному проєкті «В'яжемо українською», зокрема у його частині «Тиждень вільної людини», який організувала наша незмінна організаторша і натхненниця Оленочка Буганова. Усі е, покликання, хештеги, всі дівчата будуть отам внизу в інфобоксі. І е, я вас запрошую, заходьте, передивляйтеся, там скільки всього гарного, скільки всього е, натхненного, що е, прямо не можна передати словами. Е, зазвичай я е, тиждень вільної людини провожу за шиттям, за подорожами, а от цей тиждень вільної людини у мене виявився в'язальним. Взагалі-то тиждень вільної людини починається із понеділка вісімнадцятого серпня. А от для мене особисто тиждень вільної людини розпочався з неділі, сімнадцятого серпня. Я ж вільна людина, хто мені це може заборонити? І цей мій тиждень почався із зустрічі в'язалочок, Київський клуб в'язальниць. Я не киянка, я полтавчанка, але я познайомилася із дівчатами, і це таке миле, щире спілкування. Мені так подобаються ці зустрічі, я так надихаюся. Я вам зараз вставлю невеликий фрагментик із наших в'язальних зустрічей.
А це також бадінговий? Я, а може ви стабілізує? Я хотіла довго. Ні, це камера, це не
Ні, там, там це не, це не єдина причина просто. Я ж кажу, це не єдина, як
Там стільчики з двома накидами, вони дуже швидко в'яжуться. Да, там стільчики з двома накидами. Ти в'яжеш, робиш авокадо.
Сукня гачком. Я вас вітаю, мої любі глядачі. Мій тиждень вільної людини, можна сказати, розпочався із зустрічі в'язалочок. І там мене, на мене чекали приємні моменти. Перше, я отримала подарунок, який виграла в спільному проєкті «Моя веселка» і у розділі «Фіолетовий липень». Весь подаруночок був фіолетовий. Там були ось такі смаколики. Вони були в коробці, але у мене є внучечка, яка дуже швидко обірвала коробку, тому, вибачте, показати не можу. Але вони були фіолетові, ось сюди навіть видно, у фіолетовій фользі, і була чудова фіолетова упаковочка. Потім ось такі ароматичні свічечки лаванда, теж фіолетові, десять штучок. Дуже приємно буде створювати романтичну атмосферу. Можливо, навіть спробую у деяких відео, але коли вже осінні або зимові, коли хочеться, щоб потріскувала свічечка, от тоді, можливо, я запалю їх у кадрі. Маркери, куди ж без них, теж фіолетового кольору. І найголовніше, це, звичайно, пряжа. Оце ось Alize Artisan, вибачте, внучка теж допомогла мені етикетку кудись діть. І я не в'язала із цієї пряжі, тому прийдеться десь шукати рекомендовані, але судячи із ниточки, це типова шкарпеткова пряжа на двієчці. Взагалі-то це збулась моя мрія, можна сказати. Я як подивлюся, як дівчата в'яжуть шкарпетки із такої гарної секційної пряжі, мені так хотілося це спробувати. Але якось так склалося, що в мене в сім'ї ніхто не носить шкарпеток. Мені було шкода віддати, ну, для мого бюджету це нормальні гроші для того, щоб просто спробувати зв'язати шкарпеточки. І ось я отримала в подаруночок якраз оцю Alize Artisan секційного фарбування. Я не знаю, кому будуть ці шкарпеточки, але вони обов'язково будуть.
І другий бунтичок, він теж фіолетовий. У вас він виглядає синім, але він, але він фіолетовий. Це Ярна Супервош Ніжність. Це пряжа, в складі якої сімдесят п'ять меринос екстра файн і двадцять п'ять відсотків П А. Взагалі-то це класична шкарпеткова пряжа з метражом триста метрів на сто грам. А, ну, не знаю, як вам показати, щоб видно було, що це фіолетове. Але у мене з неї будуть не шкарпетки. Я сама себе перемудрила і е, по акції взяла пряжу ось таку, думаючи, що е, я беру по пів кілограма. Виявляється, я її взяла по двісті п'ятдесят грам. І ну, мені дуже шкода, вам і це вибілює, це затемняє. І вам погано видно, що ця пряжа дуже гарно е, виглядає разом. Я навіть не знаю, що спробувати. Ну, це ж моя камера зараз почне таке чудить, вона так не любить синього. Ні, не можу передати. Але я тепер думаю, ось ця пряжа, хоч вона й шкарпеткова, а це ангора. Але я хочу додати до цієї пряжі, мені точно тепер вистачить на такий різнокольоровий кардиганчик і зв'язати кардиганчик для себе. Крім того, у цій же шкарпетку, вибачаю, шкарпетковій, цій же в'язальній зустрічі був обмін пряжею. І мені дістався надзвичайний подаруночок від моєї в'язальної коліжанки. Це ось такий Газал Бебі Котон такого небесно-блакитного кольору. І ось такого жовтого. У нас просто тема обміну була жовто-блакитна. І навіть крем для рук теж блакитного кольору. Отже, дістався ось такий чудовий подарунок. Я отримала масу емоцій. Я дуже гарно поспілкувалася, але <laughs> У мене дуже поганий телефон, щоб знімати на телефон. А щоб знімати на камеру, то для цього треба дуже багато всього тягти. У мене камера не знімає в автономному режимі. Тому, на жаль, я не зняла нашої зустрічі. Якщо хтось із дівчаток поділиться, то я вставлю фото або відео з нашої зустрічі. Зараз, на жаль, я не можу це зробити. Доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні вже у нас середа, здається. Ну, якщо не середа, а вівторок, то я вам підпишу, але, здається, середа. І це у нас уже двадцяте серпня. Я вирішила е, з вами трошки поговорити. Але цей тиждень у мене виявився досить в'язальним. Перша, оця серветка, яку ви постійно бачите в екрані, вона була без, вірніше, вона поступово росла. Зразу ви бачили її ось скільки, але вона вже вигляділа цілком пристойно. Потім ви бачили без крайньої цієї обв'язочки. І на цьому тижні я вирішила цю обв'язочку їй доробити. Нитки бавовняні, але вони якісь такі сухі, такі важкі, ну це нитки з розпуску, такі важкі у роботі, що я натираю так наколупую пальця, що я постійно відкладаю, по декілька рядочків пров'язую. До речі, ось десь до цієї частини йшло все швиденько, а потім я по декілька рядочків пров'язую і відкладаю. Але свою основну функцію, е, допомагати фокусуванню камери, ця серветка цілком собі виконує. І ще, напевно, бажано сюди щось чорненьке покласти, щоб уже е, точно баланс білого у камери був, і вона переставала е, автофокусуватися незрозуміло на які речі. І так, перше – це серветка. Далі. Я говорила про те, що на в'язальній зустрічі я практично зв'язала резиночку для волосся. Ось така резинка для волосся. Я не знаю, якщо, е, думаю, якщо потрібно, то, можливо, е, зроблю майстер-клас, тому що е, українською мовою я майстер-класи не зустрічала, але не знаю необхідності такого майстер-класу, тому що це, ну, надзвичайно проста така резиночка для волосся. На п'яти спицях пря-, пряме полотно, потім з'єдналися дві половинки. Ну, я з'єднувала гачком, а не методом трьох спиць. І потім ось така обв'язочка, звичайна, з пікошечкою. Е, до речі, Е, надзвичайна подяка Оленочці Бугановій, організатору нашого е, проекту. Взагалі організатор – це окрема гілка Тиждень вільної людини. Весь проект називається «В'яжемо українською». І е, всі покликання будуть внизу в інфобоксі. Але в даному випадку е, за ось таке гарне піко, як вам його показати, за ось таке гарненьке, акуратне піко. Взагалі-то я е, піко в'язала, нібито і знала, що це таке. Але подивилася ем ка Оленочки із в'язання серветки букетика, чи підставки під чашечки, чи серветки букетика. І вона там дуже гарно прям показала в камеру крупно, як потрібно заводити гачок, щоб оце піко виглядало таке акуратне. Е, то я, я навіть ем ка вам тут десь під, прикріплю, і у кого не виходить піко, навіть якщо ви не збираєтеся в'язати ту серветочку, зайдіть, подивіться. Так от, зазвичай я волосся, щоб не розпадалось, накриваю сіточкою ось такого плану. Але в мене старі сіточки порозтягувались, купила нові, нібито такі самі, замовляла в інтернеті. Нові нібито такі самі, але вони ось тут коротшенькі. І на моє волосся не налазять. І мене осінила ідея. Ну, яка ідея може осінити в'язальницю? Звичайно, зв'язати сіточку для волосся. І у мене, е, я показувала набрані петлі на резинку в магічному кубіку. А, і у мене ось, правда, без зйомки, я вже фактично вив'язала ось таку сіточку на волосся. Ну, у мене тріо поганеньке китайське, ось так вона буде одягатися. І ось тут уже, е, ще не знаю, до цієї резинки пришивати не буду, тому що я хочу, щоб у мене це був комплект, а не один виріб. Так от, я е, сюди, напевно, просто зроблю ще рядок лицевих з накидом і лиц-, дві лицеві накид, дві лицеві накид, потім закрию і в ці отвори затягну потім е, резиночку. І буде триматися. Е, якщо я вам у наступному підключенні, я під камеру не буду це робити, а в наступному підключенні я покажу, що з цього вийшло.
Це ниточки Drops Шафран. Е, я вже говорила, е, спиці трієчка, так як і рекомендував виробник. У мене е, був один п'ятдесятиграмовий бунтичок. Але розход дуже-дуже в цього шафрана гарний. Тому я думаю, що в мене вийде і резиночка, і сіточка для волосся, і ще сумочка для телефона. Я чомусь і сіти... Ні, на сіточки для волосся я взагалі не бачила ем ка, це я сама придумала. Ні схем, ні ем ка, нічого не бачила. Цей, для резиночок чомусь зустрічала тільки російською мовою. Можливо, в мене YouTube чогось суне мені тільки російськомовних е, блогерів, хоча я їх не дивлюся. Мене, навіть якщо там щось цікаве, мене міг встає, не можу сприймати. І е, планую іще зробити сумочку для е, телефона теж спицями, щось придумаю. Оце думаю, що треба якось оцей візерунок, ось цей, якось е, інтегрувати також у цю сумочку, щоб це вигляділо як один е, комплект. І думаю, мені ось цього дроп шафрана вистачить. Так, далі. Спробую не прибирати це з кадра, не знаю, що скаже моя. І е, дуже добре в мене просунувся мій гусик-обнімусик. Але в камеру, ну, я покажу уже потім, як е, буде підключення обличчям в кадр. Того, що так можу показати голову, можу показати тільце, ось цього крила в нього ще немає, але є такий гарненький хвостик і маленьке крильце. Чому крильце таке маленьке? Ну тут причини дві. Перше, він жовтенький, значить це гусенятко. А в гусеняток крильця маленькі. І друге, у мене банально не вистачає пряжі на великі крила, тому що сам гусик вийшов такий, е, внучечка вже приміряла, сказала, дуже зручно його і обнімати, і використовувати як подушечку, а сам гусик вийшов такий натоптуватий. Так, буду приймати обережно з кадра, щоб моя камера опять не почала фокусуватись незрозуміло на чому. Ну, на цьому е, сьогоднішнє підключення буду завершувати, але ви не перемикайтеся. Навіть якщо не буде підключення четверга, то в п'ятницю буде підсумкове підключення. Що ж я встигла зробити за цей тиждень вільної людини.
Я вас вітаю, мої любі глядачі. Сьогодні п'ятниця, двадцять друге серпня, і фактично це вже останній день тижня вільної людини, який у мене почався з неділі. І так, що я встигла? Я встигла ось на цій серветці, у мене всього вісім мотивів, я вспіла обв'язати один, другий, і ось де гачечок лежить, чуть-чуть не доробила частинку третього мотива. Так що мені ще обв'язати п'ять мотивів. Ну, не дуже в мене справи вийшли з просуванням. Стосовно гусика. Ну, думаю, я буду показувати його вам обличчям в кадр, але покажу, що тут, що він у мене якось просувався. Зараз він без лап. І зараз я інтенсивно намагаюся зв'язати йому лапи. Поки що у мене є тільки одна лапа, вона ось в такому стані знаходиться. О, її зараз поміряємо скільки, бо я й не міряла. Поміряємо, скільки сантиметрів цієї лапи є. А, і цієї лапи є у мене шість з половиною сантиметрів, а треба дев'ять, ще два з половиною сантиметри дов'язати, потім ось тут формувати уже, тут вона е, буде трошечки наповнюватися, а тут потім уже формувати плоску лапку, е, ту, якою гусик плаває. Не знаю, можливо, доберуся аж до тижня визволення спиць, хоча в моїх планах не було брати участь у ньому. Далі мої вироби із Drops Шафран, комплект під неіснуюче плаття. Плаття не існуюче, а комплект уже є. Цю резиночку ви вже бачили. Сіточка для волосся, для гульки зв'язана. Я е, не, закі-, не заховані кінчики трошки. Ось вона так розтягується. Що я сюди зробила? Я сюди гачечком зв'язала спандекс, такий ланцюжок із спандекса. Хотіла вам так швидко показати, але десь я його задівала. Якщо я найду до підключення в обличчям в кадр, то я вам покажу той спандекс, який я затягла ось у цю гулечку. А, знайшла. Ось такий у мене спандекс, він трошки світлішого кольору. Це гумочка, ось дуже добре тягнеться, як ви бачите, якщо бачите. Якщо бачите, на білому, напевно, треба, да? Ось дивіться, дуже добре тягнеться. Але я для впевненості, щоб не порвалося, зробила отакий гачком, ось цим гачком, до речі. Гачок цей у мене три з половиною зробила е, такий ланцюжок е, з повітряних петель і затягла туди. І до цього ж комплекту у мене на спиць, спицями зв'язана ось така сумочка, чохол до телефончика. Тільки з'явились е, ці китайські перлини в кадрі, так одразу мені і засвітило. Е, яким чином цей е, чохол робився, зараз витягну телефончик і покажу. Е, набір Джуді. Е, потім в'язала по кругу, задню частину в'язала лицевою петлею, а перед в'язала узорчиком. Це японець, але дуже легкий японець, особливо по кругу, взагалі надзвичайно легко в'язався, по колу, вибачайте. Я намагалася ось тут зробити імітацію шва. З вивороту його дуже добре видно, що я намагалася це зробити. А от якраз із лицевого боку, можна навіть ближче до камери, ось із виворотного боку дуже добре видно ось цей лицьовий ланцюжок, що я намагалася зробити е, імітацію шва. І е, закривала гачком для того, щоб ось тут е, було більш еластичне, ніж звичайне закриття. І потім обв'язала е, трошки не, чому трошки не так, як е, ось цю резиночку, тому що я планувала ось сюди затягувати іще спандекс. Але я побачила, що е, сумочка і так добре тримає телефончик, тому вирішила сюди нічого не затягувати, не обтяжувати виріб. А, е, яким чином я прикріпила ручку? Ну, якщо комусь знайомі, стоп, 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 сейчас, зараз. Якщо комусь знайомі ці кілечка, якщо хтось впізнав, це е, китайські маркери, які йдуть, началося. Це китайські маркери, які йдуть в наборі маркерів. І я вирішила, я ними як маркерами не користуюсь, а от якраз як кільце, для того, щоб утримувався карабін, дуже добре вийшло. І таким чином у мене вже є повний комплект е, аксесуарів до неіснуючого плаття. Зараз отак покладу. Повний комплект аксесуарів до неіснуючого плаття. Плаття я так і не покроїла. Отже, в мене тиждень вільної людини закінчився е, таким чином, що в мене, можна сказати, є три готових вироби.
І два майже готових вироби. Якщо враховувати, що це все-таки тиждень вільної людини, я думаю, цього досить. До речі, що я хотіла сказати? Я, крім участі у проєкті Оленочки Буганової «В'яжемо українською», зокрема, зараз у нас тиждень вільної людини, нагадую вже втретє, наскільки я пам'ятаю, беру ще участь у проєкті Іринки, у проєкті, який називається «Моя веселка». І ось ці аксесуари і гусика-обнімусика я в'яжу в межах того проєкту, тому що у нас серпень жовто-помаранчевий. І ось ця дроп шафран, вона в мене помаранчева. До речі, наскільки економна нитка, що у мене ще залишилося на ще один аксесуар, я поки що не придумала який. Ну, щось придумаю і зроблю ще один аксесуар, тому що така гарна ниточка не повинна просто валятися у залишках. Ну, вітатись, я думаю, вже немає сенсу, тому що це вже підключення на завершення мого ролика. Ви перед цим бачили руки в кадрі, гусачка тільки голову. Ось я показую вам усього гусачка, його розмір, його маленькі крилечка. А, і його дуже зручно обнімати. У мене внучечка, він без лап, я ж вам говорила, лапок поки що нема, ось тут пришиються лапки. Вона ложить отако шийку собі на плече, ну в неї шийка менше і плече, і отак обіймає. Або взагалі лягає як на подушечку і тримається за голову. Так, повертає йому голову і тримається за голову. Незважаючи на те, що він іще не дов'язаний, він уже трошки затяганий. Його доведеться прати. Далі я вже нарядилася у китайські перли і у сумочку, яку я буду носити як кросбоді. Ну, спробую. Ну, так, або ви бачите сумочку на мені, або ви бачите перли на мені. Все одразу не виходить. І сіточка для волосся. Я одягла тільки сіточку, резиночку не одягала. Зараз знову спробую повернутися до вас спиною. Не знаю, що ви там побачили. Але щось, думаю, побачили. На цьому я буду завершувати своє відео. Я дуже вас прошу, поставте вподобаєчку, якщо сподобалося. А може, якщо не сподобалось, теж поставте. Просто для розвитку каналу. Пишіть коментарі, задавайте запитання. І мені б дуже хотілося отримати відповідь.
Чи варто ось на цю сіточку для волосся знімати ем ка? Чи може це дуже проста річ і цього робити не варто? До нових зустрічей!
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.